Цього тижня на валютному ринку хаос імені Трампа, а справжній валютний буревій буде ближче до кінця тижня, коли відбудеться зустріч президента США з Путіним. До вашої уваги прогноз курсу валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Цей тиждень позначиться постійною зміною ситуації на світових ринках. Через пікову геополітичну напруженість будуть хаотичні коливання пари євро-долар на світових ринках. Зокрема, багато залежить від заяв Дональда Трампа щодо Росії та продовження загострення торгових воєн. А для гривні настає момент істини. Якщо санкції США реально підштовхнуть Росію до завершення війни, то позиції гривні на всіх сегментах валютного ринку різко зміцняться. Причому як за рахунок психологічного чинника, так і суто економіки. Та якщо ефективних американських санкцій не буде, то це призведе до чергового потрясіння нашого валютного ринку за рахунок нездійснених очікувань. Нацбанк, звісно ж, не обвалить суттєво курс гривні, але роботи нашому регулятору на валютних торгах точно додасться. В разі чого Нацбанк буде змушений гасити валютні пожежі і перекоси нашого валютного ринку. Втім, зараз підтримка стабільного курсу гривні при щоденних обсягах міжбанківських торгів в межах 150-240 мільйонів доларів не становить для Нацбанка суттєвих проблем. За прогнозом Олексія Козирєва, з урахуванням загострення усіх геополітичних викликів, пара євро-долар здатна щодня коливатися в межах приблизно 1 американського цента на євро, що позначиться в Україні коливаннями курсу євро щодо гривні в межах можливих щоденних коливань на 28,7-53,3 копійки. У результаті це змусить обмінники цього тижня оперативно по кілька разів на день міняти свої цінники по долару та євро, залежно від того, що відбувається на зовнішніх ринках та на українському міжбанку. У період з 11 по 15 серпня, за прогнозом Олексія Козирєва, обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg буде в межах від 160 до 235 мільйонів доларів, а Нацбанк цього тижня витратить із резервів близько 480-820 мільйонів доларів. Основними покупцями валюти на торгах у ці дні будуть держкомпанії, які забезпечують потреби оборони, імпортери енергоносіїв та великі торгові мережі. А тепер перейду до цифр і почну з міжбанку. Коридор по парі євро-долар на міжнародному ринку, за прогнозом Олексія Козирєва, буде в межах 1,155-1,174 долара за євро. І при котируваннях безготівкового долара на торгах у цей період у межах коридору від 41 гривні 30 копійок до 41 гривні 70 копійок курс безготівкового євро цього тижня перебуватиме в межах коридору від 47 гривень 70 копійок до 48 гривень 96 копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків пропрацюють у ці дні зі спредом у межах від 20 до 25 копійок по долару, а по євро в межах від 20 до 30 копійок. Оптові обмінники продовжать працювати зі спредом у межах 15-20 копійок як по долару, так і по євро.
Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 85 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 75 копійок. А курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 47 гривень 60 копійок до 49 гривень 10 копійок. А в обмінниках фінансових компаній коридор цінників буде в межах від 47 гривень 65 копійок до 49 гривень. І також хочу нагадати, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.